Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений та готовий до продажу. На цей раз це дуже потужна, можна сказати, що топова в цій лінійці модель Asus ROG Strix SCAR G532LWS. Маркування 532 нам каже, по-перше, про те, що це 15,6 дюймова модель. 32 – це її, скажімо, максимальні конфігурації на материнських платах, які встановлювалися в таких ноутбуках. Ну і букви LWS означають також те, що це максимальна комплектація, вони йдуть саме LW, а S ще й те, що, скоріш за все, в тому, що тут Super RTX 2070 Super відеокарта, тобто найпотужніша, яка ставилась в подібних моделях ноутбуків. Так, що одразу давайте скажу щодо використання сфери. Ну, це можна одразу позиціонувати як ноутбук з, скажімо, дуже великими потужностями. Такий самий ноутбук в 17-дюймовому варіанті G732 взагалі в мережі описувався як станція для кіберспорту. Навіть таким чином вона позиціонувалась в свій час, коли ці ноутбуки вийшли. Це в нас відбувається за рахунок того, що тут, ну і по дизайну видно, що він відрізняється, скажімо, тобто тут примінені такі матеріали, які виглядають навіть більш якісно, ніж в інших ноутбуках цієї серії 512 або 532. По-друге, тут встановлена швидка матриця 240 Гц з підвищеним контрастом і охопленням кольорів sRGB 100%, тобто тут картинка буде і швидка, і якісна. І, скажімо, є розширені функції як за підсвічуванням, за регулюванням, є навіть можливість під'єднання. Одразу скажу, що є тут хід-ключі, тобто це ті ключі, які, я так розумію, бо я сам іми не користувався, але там в налаштуваннях Armoury Crate вказано для зберігання паролів, тобто цей ключ може підключатись до ноутбука. Ось така навіть є індикація підключення цього ключа. Вони є червоні, жовті, ну, вони, як на мене, не дуже відрізняються за функціями, але вони можуть зберігати налаштування цього ноутбука, ну, для того, щоб можна було, як я розумію, дуже швидко з паролями якісь активувати аккаунти, наприклад, ігрові або в ноутбуці, це так має працювати. Ну і на залишок те, що це дуже потужна конфігурація, це в нас i7 і не просто i7, ну давайте вже роздивлятися ці характеристики, краще буде вже бачити це на екрані. Це в нас i7 10875, тобто в 10-му поколінні <clears throat> в i7 процесорах це, скажімо, найшвидший, найпотужніший процесор за характеристиками.
Це 8 ядер, можна буде подивитись детальні характеристики в нас на сайті за посиланням. Тобто, ну, цей процесор, він може за своїми характеристиками порівнюватись напряму з процесорами Core i9, які також мають таку кількість ядер. Далі по відео вбудовано в процесор, як завжди, і RTX 2070 Super, тобто найпотужніша версія саме 2070. 2080 в цих ноутбуках я не бачив, тобто я розумію, що виробник зупинився саме на цій відеокарті, проте саме в варіації Super вона видає, ну, зараз ми будемо дивитися, скільки ватт потужності, і гадаю, що якщо там і є якась різниця з RTX 2080, то вона буде дуже невелика, тому що всі ці відеокарти працюють з обсягом відеопам'яті в 8 ГБ GDDR6, мають 256-бітну шину, ну, тобто тут все швидке, все потужне. До речі, одразу скажу, що і система охолодження в цьому ноутбуці, хоча, скажімо, вона однаково використовується як в серії G512, так і G532, проте наголошу на те, що використовується тут радіатор такий, що можна наносити, і він нанесений тут рідкий метал для охолодження процесора, тобто це сприяє тому, щоб він не перегрівався, виходив на дуже великі потужності в режимі турбобусту. Ефективне дуже охолодження, а ось відеокарта все ж таки охолоджується термопастою, воно тут вся система охолодження почищена, відтестована нами з показниками температур, є також скріншоти з тими температурами, на які виходить ноутбук при сталому навантаженні, можна буде це подивитись. Ну і знову ж, підкреслюючи те, що ноутбук позиціонувався як станція, кіберстанція і станція для кіберспорту ігрова, то можна собі розуміти, що виробник закладав в цей ноутбук налаштування, такі компоненти, щоб цей ноутбук можна було використовувати з великим навантаженням, таким, як і дають зазвичай тільки ігри, на протязі тривалого часу, щоб все це працювало нормально. Укомплектований зараз бачимо цей ноутбук у нас новим SSD Western Digital Blue SN 570, 500 ГБ за заводом, 465 і 8 ГБ реальної ємності, 100% показники в нього як за швидкістю, так і за здоров'ям. Бачимо, що 0 днів, 374 всього лише гігабайти, це встановлена система. Ноутбук має в нас дуже невеликий знос батареї, тому що бачимо, це всього лише 9%, можливо, там десь після пари циклів він ще зменшиться трошки. Всього лише 6 було циклів зарядки-розрядки. Ну, тобто ноутбук небагато пропрацював. Так, за такою потужною конфігурацією взагалі не було сенсу ставити менше, ніж 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, тому що, ну, потрібен тут мінімум комфортний обсяг, можна збільшити до 32, кого це буде цікавити. Це вже буде з запасом, скажімо, для тих, хто одразу буде брати цю машину собі для ігор, і так, щоб не було ніякого Ну, не було питань щодо кількості запущених програм, щодо швидкості їх роботи, щодо, наприклад, роботи з декількома програмами одночасно. Ну, тоді можна доставити сюди дві планки по 16 ГБ, щоб було 32 в двоканальному режимі. Це вже буде просто ракета. Ну, тобто більше, я не знаю. Ну, тут хіба що ставити більші диски. Ну, це вже не до швидкості, це вже більше до зберігання даних. Так, щодо матриці, ну, як завжди, кути бачимо просто шалені, більше 85 градусів, як я сказав. До речі, тут сама технологія матриці, яка в мережі просто New Mod вказана, я навіть не можу сказати конкретно, яка саме технологія виробництва цих матриць, але це щось нове. Ну, тобто є вже, звісно, вже нові покоління екранів, які вже видають і по 360 Гц, але на свій час це була нова і дуже якісна технологія, яка видавала, як я вже сказав, 240 Гц видає цей монітор. Екран 1000 до 1, це підвищений контраст, все ж таки, бо звичайно десь 700-800 до 1. Ну і відповідно 100% sRGB охоплення, тобто всі кольори, які використовуються в системі, вони охоплення кольорове для них є. Ну, тому і виглядає приємно картинка на цій матриці. І відповідно, оскільки цей ноутбук вже за перерахованими характеристиками можна розуміти, що може собі придбати, скоріш за все, людина, яка планує саме гратись в ігри, робити це довго, якій треба, щоб були FPS, ну, тобто на якихось дуже комфортних налаштуваннях, або навіть якщо це ігри на якийсь результат, то відповідно ця машина топова в своїй лінійці, вона, мабуть, і влаштує, скажімо, таку людину. Тому позиціонуємо його як преміум, дуже продуктивний варіант цього ноутбука для тих, кому потрібні саме такі показники. Так, давайте по стану, давайте одразу по стану. Давайте побачимо стан екрану, для того, щоб не було запитань щодо його якості. На екрані немає ніяких дефектів, якихось пікселів, плям. На білому фоні зазвичай, якщо щось є, воно одразу видно. Тут бачимо, що нічого немає. І на чорному фоні одразу продемонструю, що на екрані, ну, це трошки пилу накопичилось, але на екрані немає відбитків клавіатури. Тобто поверхня екрану для тих людей, ну, для багатьох важливо все ж таки, щоб на екрані був ідеальний стан екрану. Ну, тут ніяких проблем з екраном немає.
Так, давайте одразу побачимо тут щодо підсвічування клавіатури. Тут багато налаштувань. Бачимо ось та концепція, щодо я казав, використання Keystone, тобто цього ключа. Ну, воно і виглядає, коли ми його під'єднуємо. Є в нас індикація того, що з'єднано через жовтий ключ. Ну і відповідно тут можна налаштувати все, що завгодно. Я не розбирався з цим, прив'язати обліковий запис можна, ASUS, я так розумію. Тому це для тих людей, для кого хто буде використовувати, ну, кому потрібні саме такі функції. Так, і система, відповідно, освітлення. Бачимо, тут просто шалена взагалі кількість цих режимів. Не знаю чому, ну, вони в топових конфігураціях зазвичай, тобто навіть в LW цих режимів вже менше. Статичне дихання, стробування, цикл, райдуга, комета, крапка, тире, зірка, дощ, реактивний, лазер, бріж. Ну, тобто дуже багато чого з регулюванням і напрямків, і швидкості бачимо. І, як завжди, в нас три рівня яскравості і четверте підсвічування вимкнене. Ну, бачимо, що є підсвічення в нижній частині, воно, до речі, якщо не помиляюсь, також можна окремо його відключити для тих, кому це буде треба. Так, дані по відеокарті. Ні, давайте тепер щодо стану самого ноутбука. Як я вже сказав, ну і по батареї тут зрозуміло, що ноутбуком, ну, не виглядає це таким чином, що їм користувались дуже багато. Бачимо, що дуже цілі тут кути, немає ніяких проблем. Щодо стану верхньої частини, також кути. Кришка тут виглядає, ну, вона, до речі, здається, і металева, бо прохолодна. І також якихось дефектів, м'ятин або якихось подряпин я тут не бачу. Ну, можна, якщо дуже прискіпливо вже придивлятись, можливо, ось такі якісь невеличкі пошкодження на кришці можна побачити, а так, взагалом, в чудовому стані. По кнопках, ну, я навіть не можу сказати, що тут є якісь потертості. Ну, відповідно, ви можете побачити, що вони в чудовому стані. Як текст, до речі, тут, як бачимо, є українські і російські літери.
Так і стан, відповідно, кнопок, нічого не затерто, не протерто. Так, давайте по портах. Оскільки ця модель в нас споріднена з G512, G532, те ж саме в нас, бо та ж сама материнська плата. Бачимо тут три порти, USB 2.0, 3.0. Ну, як на мене, все ж таки було б краще, якщо б один порт був з правої сторони, але зробили вже як зробили. Це в нас зав'язано вже на материнську плату, тут нічого не поміняєш. Ну, треба просто слідкувати за тим, що, наприклад, якщо у вас велика флешка, підключати її до цього порта, який трошки віднесений від цих двох, а ці підключати кабелі. Є навушники роз'єм 3,5 дюйми. З цієї сторони в нас тільки роз'єм для під'єднання саме цих ключів і отвори для відведення гарячого повітря. Знову ж таки, по аналогії, як це було з G512, такі самі тут радіатори, тому і конфігурація охолодження теж така сама. Да, позаду є таких два ще отвори для відведення гарячого повітря. Далі повноцінна мережа LAN, HDMI, USB Type-C з позначкою Power Delivery, якою я не рекомендую все ж таки користуватись, не використовувати універсальні блоки живлення, тому що проблеми з блоками, з кабелем або роз'ємом на цьому кабелі можуть призводити до дуже серйозних пошкоджень материнської плати, бо в цьому роз'ємі, якщо підключати Power Delivery сюди до низьковольтних сигналів, потрапляє, ну, тобто на роз'єм, на контакти живлення 19 вольт для заряджання батареї. І там відбуваються дуже суттєві комутації через компоненти. Якщо щось виходить з ладу, це буває дорого ремонтувати. І те, що я рекомендую використовувати, це свій рідний блок живлення. Ось так виглядає роз'єм. Тут з ним ніколи ніяких проблем не буває. Треба дуже постаратись для того, щоб з ним якісь проблеми виникли. Сюди в цей роз'єм живлення в нас підключається ось такий оригінальний 230 Вт адаптер. Ну, з такими ноутбуками дуже важливо, щоб використовувались блоки відповідної потужності і ще й оригінальні, тому що неоригінальні дуже часто таких великих навантажень, які може давати на блок цей ноутбук з такою потужністю, можуть не витримувати. І, відповідно, одразу наш кабель то теж якісний для того, щоб не було використання якихось перехідників, якихось неякісних кабелів, бо також проблеми з контактами в цьому кабелі, цього кабеля з блоком живлення можуть призводити до проблем. Проблеми нікому не потрібні, тому використовуємо так. Давайте тепер перейдемо вже до того, як виглядає. Ну, я запущу, давайте вам гру для того, щоб ми побачили, яким чином виглядає зображення на цьому ноутбуці. Це дані щодо відеокарти RTX 2070 Super, Micron 8 ГБ DDR6, інші показники. Відкриваємо сенсори.
Так, тут ми будемо дивитись пікові показники та інформацію по процесору. Тут у нас буде інформація по відеокарті, тут у нас буде все інше. Повна статистика. Звук в ноутбуці, ну, як на мене, все ж таки він не такий, як може бути в топових версіях Alienware, наприклад, R7, там, де було 4 динаміка, в кожному було по 2 динаміка, вибачте, в кожному було по 2 мембрани, і ще був сабвуфер. Ну, тобто це зовсім інша все ж таки звукова схема. Тут просто встановлені два динаміка, проте ті динаміки, які вже в таких ноутбуках встановлювались, вони є з такими продовгуватими мембранами, і звук від них все ж таки непоганий, краще, ніж було від будь-якого ноутбука, наприклад, там трьохрічної давнини, тобто, ну, на той час, коли виходив саме такий ноутбук. Тому звук більше все ж таки я відношу до непоганих або навіть гарних. Проте треба розуміти, що такий ноутбук при великому навантаженні буде нормально грітись, будуть нормально обертатися вентилятори, буде відповідно шум від них. Тому будь-якій людині, яка планує грати, все ж таки раджу придбати ігрові навушники. Я такі використовував і скажу вам так, що це набагато приємніше, ніж будь-які динаміки. Ну, скажімо, якихось проблем з кількістю кадрів або плавністю, скажімо, переміщення в ноутбуках такого класу, ну, просто бути не може, тому що все тут з запасом. Ну, я вже не знаю, що казати там, наприклад, про зовсім сучасні ігри. Можливо, десь є щось, що вимагає ще більшої потужності, проте, скажімо, з тими іграми, з якими зіштовхувався я, ну, тут не може бути ніяких проблем по тому, що буде не вистачати кількості кадрів. Ну, звісно, що ноутбук для того, щоб таким потужний працював нормально і не було ніяких проблем, фрізів і таке інше, треба, щоб була професійно зібрана система охолодження на тих витратних матеріалах, які треба. Тут новий рідкий метал Грізлі, Грізлі Крайонав термопаста на відеочіпу. Збираємо ми ці системи охолодження вже не перший рік. Є дуже великий досвід, бо, ну, є ті помилки, які, скажімо, може робити людина, яка вперше зіштовхується з цим, вона буде точно робити ці помилки. Ми ці помилки вже дуже давно проаналізували і збираємо систему охолодження максимально, наскільки це можна зробити для того, щоб працювало все ефективно. Ми це можемо побачити і тут.
Була навіть максимальна потужність 76 Вт на процесорі, проте температура не сягала більше 87 градусів. Це дуже класні показники, тому що, ну, це робоча температура для процесора від 80 до 90, він працює зазвичай в більшості там 90%, просто значна більшість ноутбуків. Тут за рахунок все ж таки рідкого металу бачимо, що, ну, зараз працює в нас і відеокарта, і процесор. На процесорі не дуже велике навантаження, не 100%, не 100%, проте нормальне, скажімо, для того, щоб він на інших конфігураціях вже нагрівався більше 80 градусів. Тут ми бачимо, ну, 80 в максимумі при 35 ватах, тобто чудові показники, все працює так, як треба. До відеокарти переходимо, бачимо, що максимальний показник по відеокарті сягав 122, майже 123 Вт. Тобто на 123 Вт працює цей RTX 2070 Super. Потужність самого відеочіпа була максимальна 80 майже 2 Вт. Температура, з якою зараз працює відеочіп, ну, при нормальному навантаженні, тому що давайте подивимось, має тут бути в цій ситуації налаштування ультра. Так. Тобто ультра максимальне налаштування, які є в цій грі. Максимальне налаштування. Тут можна побачити навантаження на GPU, тобто воно буде майже завжди 100%. При цьому бачимо, що 77 градусів має в нас відеокарта. Ну, процесор до 80, ось 81, можливо 82. Моя думка, вже скільки ноутбуків я бачив, ось такий температурний режим на такій потужності, яка зараз знаходиться в цьому ноутбуці, тобто настільки потужний процесор, ну, можна порівняти його з i9 10-го покоління. Тут RTX 2070 Super, яка на хвилиночку працює майже на 123 Вт, а температуру при цьому цей ноутбук утримує на рівні повністю нормальних. Тобто вони, я вважаю, навіть не підвищені. 81 градус на процесорі, 70, ну 8 буде в нас скоро тут на відеокарті. Система охолодження працює чудово в цій машині. Ну, відповідно до цих цифр, до цієї поведінки ноутбука, і можна вже обосновано сказати про те, що це дійсно машина, яка не просто зібрана нам на дуже потужному залізі, а це ще й машина, яка проєктувалася саме таким чином, щоб працюючи щоб таке потужне залізо працювало таким чином, щоб воно знаходилось в нормальних режимах температурних. Ну, тобто, можна сказати, що це дійсно якийсь спортивний варіант, в якому ще й передбачене те, що воно і буде використовуватись під високим навантаженням тривалий час, ну і має працювати без перегрівів, тому що, ну, всі розуміють, що якщо будуть перегріви, якщо будуть ненормальні температурні режими, будуть виходити з ладу джерела живлення, або, наприклад, ті самі кристали мікросхем відеокарти або процесора. Так, тож ось така у нас ігрова станція. Зараз є в продажу 15.6, 240 Гц, ASUS ROG Strix SCAR, ну має бути це SCAR, саме SCAR, з G532LWS, для тих людей, хто, ну, саме шукає собі ігрову потужну конфігурацію. Якщо у вас ще залишились запитання щодо цього ноутбука, можна прийти його побачити в нас в сервісному центрі в Києві на Подолі. Або якщо ви знаходитесь в іншому місці, ось за цим номером, який бачите на екрані, він буде в описі, в WhatsApp та Telegram можна задати будь-яке запитання, я вам можу тоді відповісти нормально в будь-який час, який буде зручно, з, можливо, наданням якоїсь фото або відео, якщо вам треба відповіді. І ви можете придбати цей ноутбук як у нас в офісі, так і ви можете безпечно його замовити, якщо ви навіть знаходитесь в іншому місці в Україні. Є в нас окреме відео там з запитаннями щодо доставки і використання. Значить, коротко скажу про те, що ми не беремо передоплат, хоча ви можете передоплатити на розрахунковий рахунок вартість цього ноутбука. Таким чином ви заощадите гроші, які треба буде сплачувати комісією новій пошті. Це 20 гривень плюс 2%. Ну, це на сумах такої вартості, як цей ноутбук, який, до речі, вартість ви можете побачити знову ж таки за посиланням у нас на сайті. Це будуть такі, ну, вагомі суми, їх можна заощадити, якщо сплачувати ноутбук одразу на розрахунковий рахунок. Але якщо є якісь побоювання, все ж таки серйозні покупки, серйозні вартості, можна сплатити лише 300 гривень за доставку. Далі ноутбук пакується, їде до вас накладеним платежем. Вже в себе на відділенні ви можете розпакувати, підключити до блока живлення з кабелем. На ноутбуці буде встановлена ось ця система з усіма драйверами, перевірити роботу всіх пристроїв, все програмне забезпечення для того, щоб побачити температурні режими, також буде на робочому столі. Стан комплектуючих, все це можна перевірити, впевнившись в тому, що все працює, стати власником ноутбука. За гарантійний термін 6 місяців ми будемо, якщо будуть виникати якісь проблеми, усунемо їх безкоштовно, але навіть як сплине термін гарантії, все одно можна буде звернутися до нас за індивідуальними умовами, за обслуговуванням.
Так, гарантія в нас йде за стікером на нижній частині корпусу, тож якщо вас будуть цікавити зміни компонентів якихось, сюди можна доставити, якщо не помиляюсь, два диска ще M2 NVMe, можна замінити оперативну пам'ять дві вісімки на 2 по 16. Все це ми можемо зробити тут, компоненти в нас є, з'ясуйте вартість, якщо це вас влаштує, одразу все це замінюємо, встановлюємо. Ноутбук їде до вас одразу з тією конфігурацією, яку ви хочете, і заклеєний стікером для того, щоб ви ще й мали гарантію на все це. Це найкращий варіант для того, щоб ви потім не потрапляли в якісь неприємні ситуації, бо, скажімо, ремонти ігрових ноутбуків – це все ж таки дорогі процеси, тому і, скажімо, наші пропозиції одразу з 6-місячною гарантією, вони однозначно кращі, ніж будь-який ноутбук, який купляється в будь-якому місці без будь-яких гарантій. Все ж таки з цими ноутбуками, повірте, бувають дуже різні ситуації. Жоден ноутбук не застрахований від того, щоб, по-перше, він не вийшов з ладу, навіть якщо він зібраний з заводу, а якщо в нього ще заглядали якісь наші руки, які, ну, дуже рідко, менш ніж 30% знають, що вони роблять і як це треба робити, тоді цих проблем з ноутбуками, ймовірність проблеми з ноутбуками з цими може бути ще вища, а ремонт, як я вже сказав, можуть бути дуже дорогими. Ось така ситуація в нас. Це в нас ASUS ROG Strix SCAR G532LWS. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.